Для приготування страви кальмари фаршировані креветками нам необхідна така сировина. Кальмари не очищені, заморожені чотириста п'ятдесят грамів, креветки варено-морожені не очищені двісті п'ятдесят грамів, яйця, сир твердий сто п'ятдесят грамів, цибуля ріпчаста, вершки та масло по сто грамів, лимон сімдесят грамів, насіння кунжуту п'ятдесят грамів, зелень. Для приготування страви організовуємо робоче місце, підготовка кальмара. Кальмар розморожуємо, знімаємо плямисту шкіру, очищаємо від нутрощів і хорди м'якого хребта. Для цього нащупуємо в тілі кальмара хрящ, витягуємо його. Ретельно промиваємо морепродукт зі всіх сторін. Відділяємо від тіла плавники, нарізаємо їх дрібно. Кладемо тушки кальмарів у киплячу воду на дві хвилини. Підготовка креветок. Креветки розморожуємо, очищаємо, починаючи із черевця. Голови креветок видаляємо.
Якщо екземпляри великі, можна розрізати їх на частини для начинки. Підготовка начинки. Креветки обсмажуємо на розігрітій сковороді з маслом та викладаємо їх на тарілку. Відрізаємо щупальця і подрібнюємо їх соломкою. Кальмари готові для фарширування. Додаємо підготовлену цибулю, підготовлені щупальця, плавники кальмарів. Пасируємо все разом, охолоджуємо. Яйця після первинної обробки варимо на круто десять хвилин. Охолоджуємо у холодній воді, чистимо і нарізаємо кубиками. Сир твердий натираємо на тертці. Частина йде в начинку, а частину залишаємо для запікання. Змішуємо пасировку, сир і яйця. Додаємо вершки, сіль, перець. Кальмари заповнюємо готовою начинкою. Викладаємо у форму, змащену маслом, і зверху заливаємо вершками. Запікаємо в жаровій шафі до готовності п'ять-десять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія.
Наприкінці посипаємо тертим сиром, насіння кунжуту і ставимо ще на одну хвилину у духовку для утворення рум'яної скоринки. Оформлення та презентація. Кальмари викладають на тарілку. Поруч можна викласти креветки, що залишились, скибку та цедру лимона, насіння кунжуту, зелень. Кальмари можна фарширувати із плавниками і щупальцями. Перед очищенням кальмара можна ошпарити для кращого зняття шкірки. При приготуванні не можна піддавати кальмари і креветки довгій тепловій обробці, вони будуть сухими і жорсткими.